Дана коробка важить, напевно, кілограма чотири. І однією рукою її тримати просто нереально, особливо показувати на камеру. Сьогодні на огляді буде клавіатура від компанії Meletrix. Модель називається Zoom шістдесят п'ять версія два. Якщо ти цінуєш якісні і незвичайні клавіатури, то точно це відео заслуговує на твій лайк і коментар. Мені за старання це буде дуже приємно, адже огляд на дану клавіатуру це буде перший на українському ютубі, і дістати її було дуже тяжко. Адже таку клавіатуру ти не купиш просто в магазині і навіть не замовиш на AliExpress. Отож, зараз розпакуємо цю коробочку і подивимося, що всередині. Всередині коробки нас вітає ще одна коробка. Тут також написано Meletrix. Кладемо її поки що в сторону. Всередині основної коробки є такий великий кейс. Він зроблений такою із жа-, із замшу. Щось такий приємний матеріал, дуже преміально виглядає. З логотипом Meletrix. Він застібається. Дуже класно, коли так продукт запаковують. Ось так собі розкриваєш. І ось тут є все, що тобі треба для збірки даної клавіатури. Свічі я замовляв окремо. Tecsee Ruby. Свічі ми поговоримо окремо. Це буде коли відео про збірку клавіатуру і кастом. Всередині ще є ось така коробочка. Я навіть не знаю, що тут в кожній з коробок. Це треба дивитись. Так. Резиночки якісь. Ну, все виглядає дуже класно. Запакували. Куча всього. Окремо кноп, регулятор, я так розумію, якщо правильно. Canon Case. Так. Є ось такі теж резинові штучки, прокладки. Далі. Ще якийсь пакет. Цікаво, що тут. Ду-, дуже, дуже цікаво мені розпаковувати, коли в комплекті є багато всього. Окремо от гвинтики поклали. І їх тут, я так розумію, дуже багато. Так, ключі, шестигранники. Все підписано, все фірмове. Різні от теж болтики. Ну, реально дуже класно. Наклеєчка. Супер. Враження дуже хороше. Так, кабель. Кабель витий, чорного кольору. Ми його розпакуємо, подивимося також. Тут окремо зверху, напевно, я отак от зроблю. Я покладу, закрию коробку. Напевно, дістану краще з коробки все, що там є. Документації дуже багато, теж цікаво почитати. Так, ми дістали окремо плата. Окрема плата. Теж вона запакована. Розпакуємо, зараз подивимося. Окремо тут шумоізоляція, я так розумію. Ну, блін, це реально дуже круто. Це дуже круто, так, така подача. Окремо плейт полікарбонатний.
Сама клавіатура, застібки так знімаються. Ти причому клавіатуру цей можеш чохол брати і з собою її кудись транспортувати, адже таку красу реально треба цінити. Ще вкладиш випав. Так, нижня частина клавіатури. Дуже красивий колір. От мені подобається. Я спеціально в такому кольорі її замовляв. Тут буде вставка. Вставка, зараз я її також покажу. Клавіатура з двох частин складається. Вона зараз скручена. От всередині виглядає ось так все. Достатньо така важка, причому що це просто сам корпус. І реально такий голубий, дуже приємний колір. Звичайно, що це метал. Товщина металу дуже крута. Я обов'язково клавіатуру розберу і погляну, так скажемо, на всі ці її складові частини. Окремо буде відео, де я розповім вже про клавіатуру в зборі. Але перше враження дуже круте. Так, давай подивимося на плейт. Отак от дістанемо його. Ось так виглядає плейт. Ну, достатньо тоненький, такий гнучкий. Окремо тут у нас іде шумка, якщо я правильно сказав. Та, іде окремо шумка, причому декілька слоїв. Раз слой, два слой. Це між платою і плейтом, я так розумію, та йде. Іде на саму плату наверх, там, де свічі доторкаються до плати. І також іде, я так розумію, на низ під плату, там, де вся йде пропайка. Ну, реально дуже класно. Скільки, скільки шумки не пожаліли. Плата. Зручно, до речі, що такі пакетики, які розкриваються, типу зіп-пакетів. Ось так виглядає сама плата. Брендована, Meletrix. Є кноп-регулятор. До речі, натискається дуже тихо він. Оце топ. Це топ реально. Ось так виглядає сама плата. Теж гарно зроблена. Е, так. І по діодах підсвітки, то вони знаходяться от з нижньої частини свіча, ближче до тебе. Так, плату кладемо. Цікаво подивитись, от все, все, що тут є. Тут якісь резинки, я так розумію, це на стики всередину. Ось так резиночки виглядають. Теж відчуваються якісними. Болтики вже ми бачили. Давай подивимося, що тут цікаво в цьому конверті. Тут батарея. Та, тут батарея. І батарея на дві тисячі двісті п'ятдесят міліампер, три і сім вольт. Підключається вона через, ну, стандартний роз'єм, два пін. Так, давай кноп глянемо. Тут, тут прям такий преміальний зіп-пакет.
Кноп в пластику, плюс до того ж він е, в пакетику. Ну, наскільки все реально продумано дуже. І такий золотий-золотий. Мені подобається, що він е, дуже такий приємний тактильно, він достатньо тяжкий, прям блистить, не знаю, як рамка в айфоні. І, ну, та, він залапується трошки, видно, це, напевно, сталь, але класно виглядає. Класно виглядає, в клавіатурі буде він також вигляд додавати крутий. Так, що в цій коробці? Так, це у нас інструкція, стабілізатор. Ой, випали, випало щось. Тут стабілізатори окремо йдуть. Оце так взагалі топ. Реально, окремо кожен стабілізатор запакували, надійно до тебе все доїде. Реально, чорного кольору стабілізатор, навіть ніжка чорний колір пофарбована. Болтики кріпити, це пі сі бі маунт стабілізатор, який прикручується до плати. Дуже класна подача. Реально, дуже класна подача, я вже кайфую. Кабель. Кабель витий, чорного кольору. Було прикольно, якщо б він був голубого кольору, але, ну, в принципі, то таке. ю ес бі сі, ю ес бі ей, достатньо такий е, кабель міцний. Ну і по гнучкості, в принципі, от ця штука теж вона добра. Саме цікаво, як клавіатура буде виглядати з цією штукою. Теж надійно запакована. Ми отак от розкриваємо коробочку. І ось така блискуча металева штукенція, яка кріпиться на низ клави. Реально дуже красиво. На голубому фоні клавіатури виглядати вона буде класно. Такий шмат металу, відповідно, він і, скажімо, збільшує вагу клавіатури, і, відповідно, дизайн дуже крутий. Якщо ти любитель таких клавіатур, то, я думаю, дуже круто так клаву поставити собі десь на поличку, якщо ти користуєшся декількома клавіатурами, і задню частину вона буде просто виглядати дуже шикарно. Блистить, такий золотистий колір, ну, реально бомба. Так, в принципі, по комплекту це все. І так вже відео десять хвилин, ми розпаковуємо клавіатуру і дивимося. Є інструкція, як це все зібрати. Ну, це реально вообще. Якщо ти ніколи не займався цим і хочеш сам це зробити, то тут є інструкція, ти можеш розібратись. Тут все розказується, показується від початку розпаковки, що до чого. Ну, це красавці. Це красунчики вообще, що зробили таке. Ось, до речі, клавіатура виглядає як в зборі. Ну, тут колір Purple, у мене Sky Blue. Є, можна відсканувати ку ар-код, вся інформація, Meletrix. Так, що тут ще такого цікавого? Якісь вкладиші, теж документація на клавіатуру, якісь печатки, підтвердження. Ну, реально дуже презентабельно. Реально дуже презентабельно. От. І якщо вернутися до самої клавіатури, давай ми це все піднімемо діло. Я покажу, знімлю ніж, нижню частину, плівочку все-таки, типу розпаковка, та?
От. І ось так вона блистить, переливається градієнтом від голубого до, до ледь-ледь фіолетового кольору. І якщо пластину прикласти сюди, так, її прикрутити, ну, дивись, як вона виглядає. Реально дуже класно. Якщо ти хочеш побачити відео, де буде повністю зібрана клавіатура, то обов'язково підписуйся на канал, я там все в деталях вже розповім, продемонструю відповідно тайпінг і розкажу по збірці, які були в мене моменти, можливо, якісь нюанси, як її збирати. В цілому поділюсь вже більш детальною думкою. Перше враження дуже хороше, і я тобі буду вдячний за актив під цим відосом.